Всіх хочу привітати з наступившим новим роком. Бажаю всім здоров'я, щастя. І хай в цьому році до нас прийде довгождана перемога. Сьогодні поговоримо про схему від торгової марки ВДВ, артикул її Т0821, квітковий етюд. Це часткова зашивка. Вишиваються тільки квіти у горщику чи у вазі, скоріше всього, ваза це. Розмір цієї роботи 27,5 на 26 см, 15 кольорів. ВДВ дає ключ. Доволі вони непогано дають ключі. І я хочу вишити цю роботу, ну, десь буду весною вишивати за цим ключом. Тепер розберемо, які кольори бісеру входять в роботу. Починаємо з вази. На вазу дають номери. Так, 46-102. Це така розтяжка йде від світлого до темного. 57-102. Це два білих кольори. Третій сіренький, 17-708. Четвертий йде голубий, 57-534. І останнім кольором на вазочку йде 32010. Він вишивається, орнамент вишивається цим кольором. Ось він який, бачите, гарненький. Тепер ми почнемо підбір бісера вам, ну, роздивлятися на троянди. Так, на трояндочки у нас ідуть такі кольори. Самий світліший іде 57-526. Потім за ним іде алебастер 02291. І третім номером вони дають 17897. Так. На лаванду пропонується такий бісер. Світлий 37128. Потім іде 16328. І самий темніший 17828. На зелень пропонує ВДВ такі кольори. 55 436, прокрашена серединка в нього. Потім іде 50 430 скло. За ним іде номер 50 120, теж скло.
І останній номерочок 50060. Така буде у нас зелень. До схеми завжди ВДВ додає паперову схему. Ось вона така. На ній значки різні вон стоять, по яким можна легко вишити цю картину. Чому вона і мені нравиться, і нравиться ця ВДВ, тому що у них і ключі гарні, і дають паперові схеми, які легко вишиваються. Ну, на цьому я і закінчу своє коротеньке відео. Більш повнішу інформацію я вже буду знімати, коли почну її вишивати. Ну, це, напевно, весною. Може, щось і поміняю в кольорах. Тоді я все це вам розкажу, покажу, на що я поміняла. Ну, я так думаю, що остануться ті ж номера, що я вам показала. Ну, все, всім тоді до побачення, до нових зустрічей. Пишіть коментарі, кого зацікавило. Ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення вам!